Вітаю, дорога церква, вітаю, дорогі брати і сестри. Знаєте, кожен раз, коли стаю до такого місця, до кафедри, славлю Богу за те, що маю таку можливість сказати пару слів тут, бо, знаєте, я капелан 95-ї бригади, і в мене життя склалось так. Я служив при церкві, ну, допомагав, такий якийсь в мене був послух, якийсь мені довіряли якусь роботу, якесь служіння таке, і вже готовився до проповідів, там, виголошував якісь свої проповіді в юності, тоді ще 10 років тому назад. І так сталося, що вже була пора така поступати в семінарію вчитись. Ну, поступив в семінарію, я навчався стаціонарно поначалу, і коли вже недільні богослужіння, у нас там, я вчився такі навіть в академії богословській, у нас там приходили всякі єпископи, дуже такі поважні люди говорили, і потім все-таки, коли я закінчив, мене рукоположили на пресвітера, і потім все-таки я служив в себе в церкві, знаєте, і через трошки часу зразу почалася війна. І вже ми 3 роки проповідуємо хлопцям на передовій, а то ж така, знаєте, то такі проповіді, що сильно не побогословствуєш, сильно не поговориш, тому що кожен раз потрібно, ну, ти розумієш, що перед тобою люди не такі люди, які вже по 20 років ходять в церкву, а ті люди, які слово Ісус Христос, ну, вони думають, що це ім'я і фамілія Ісус Христос. Розумієте? І кожен раз готуємо якісь тому слава Богу, що я зараз тут. Хочу сказати одне таке свідчення коротке, наскільки Господь милостивий, наскільки ми маємо одне на одного, ну, любити — це таке загальне слово, ну, от, когось ми любимо, але наскільки ми маємо звертати, наскільки ми маємо переживати за людей, ну, ніби як прочувствувати їхню біль. У нас був один такий випадок, це ще в Суджі було, їдемо, значить, ми, і хлопці спиняють нас з проханням, а там до ворога була десь така відстань, десь кілометрів 2, і вже далі ворог. І вони з таким проханням, чи можете ви нас відбуксирувати десь, ну, на територію України в безпечне місце. Ну, і здавалося б, це ж не серйозно, у нас є своя бойова задача, ми ж не просто покататися туди поїхали, нам треба було ну, у нас, ну, була певна бойова задача їхати служити до хлопців, тим паче нас чекали. І все-таки, знаєте, На якийсь момент ми вже відказали їм, ми вже були готові рушати далі, виконувати свої задачі. І на якийсь момент, знаєте, в серці все-таки, ну, якась іскра Божа, ну, все-таки якось прочувствував їхню біль, все-таки якось захотілося допомогти. Ми їх відбуксирували, все. І потім уже, як оказалося, що тоді якраз була російська така жорстока атака дронів, це на те время, це ще десь вересень місяць 24-го року, і чого вони нас, власне, просили відбуксирувати? В них попав FPV-шний дрон, і коли ми вже їх буксирували, і ще, ну, пару машин по дорозі спалили. Ми єдині, хто осталися цілі. І потім вже, як, знаєте, як ми вже аналізували цю всю ситуацію, яка з нами відбулася, ми зрозуміли, що це єдине було правильне рішення повертатися звідти, тому що у нас не було радіостанції з нами, у нас не було ніякого зв'язку. Хлопці все-таки нас хотіли попередити, що краще до них зараз не їхати. Але в той час, коли ми, ну, за Писарівкою і вже до Суджі, зв'язку нема геть зовсім не було ніякого. Тому все-таки Бог, у нас не було радіостанції, у нас не було інтернету, але Бог поза інтернетом, Бог поза радіозв'язком, Бог лише до нас призивається через людей, через наших ближніх. Тому дякуємо вам за ваше служіння. Для чого я це все взагалі розказую? Дякуємо за вашу таку чутливість християнську, за те, що ви відчуваєте, наскільки зараз наші військові потребують, щоб за них молилися, щоб їм допомагали. Дякуємо за таких братів і сестер, які приїжджають до нас в бригаду молитися, проповідувати Боже Слово. Ті, які ви приїжджаєте співати. Я знаю, ваша церква дуже багато збирає допомоги для наших військових, навіть якийсь пиріжок, смаколик. Воїнів є що їсти насправді. Насправді логістика працює, забезпечення є, але їм настільки приємно, наскільки це, ну, вони уявляють, що це робили такі руки простих людей, цього пиріжка їм передавали, ліпили. Тому це ще одне підтвердження того, що тил і фронт єдині, так було, є і так має бути. Тому дякуємо за вашу позицію християнську, духовну і патріотичну. Хай Господь Бог вас всіх оберігає. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всемилостивий Господи, дякуємо Тобі за наших братів і сестер. Дякуємо, Господи, за всіх, кого ми у своїх молитвах споминаємо. Дякуємо всім, хто нам допомагає в звершенні нашого служіння. Поблагослови усіх їх, поблагослови їхні родини. Ще молимось, найбільше молимось Тобі, Господи, збережи, спаси і допоможи нашим воїнам, ті, хто зараз на передовій, тим, хто зараз не мають змоги з нами тут молитися, прославляти Тебе, Господи. Ти ж їх збережи усіх, по всі дні життя їхнього, бо Ти милостивий Бог, ми Тобі славу силаємо, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Амінь.